Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Хочу подякувати всім моїм підписчикам, всім моїм глядачам е, за вподобайки, за коментарі. Е, Всім, хто мене дивиться, велике дякую. Е, Особливо хочу подякувати Олена е, Українці в Нідерланді, канал називається. Е, Дуже е, підтримує мене ця жінка, і я з задоволенням теж дивлюся її е, відео. Е, Вона проживає в Нідерландах і показує, як сама там проживає, і е, і звичаї, традиції, показує міста в Нідерландах. Тому кому цікаві подорожі, кому цікаві, як живуть люди в других країнах, рекомендую цей канал. Е, І сьогодні так вирішила трошки на- почати з, з такого. Е, Вчора в Тіктоці в свою адресу від своїх рідних е, прочитала е, коментар, е, типа, займається херньою, я вибачаюся. Друзі, кому не подобається, не дивіться. Ніхто не знає, е, як, що це все робиться і для чого це робиться. Е, ко- Комусь це е, дає натхнення, комусь це е, допомагає в якихось скрутних ситуаціях. Е, А так е, виходить, що замість того, щоб підтримати, е, самі якісь е, ну, близькі люди тобі ставлять палки в колеса. Звичайно, я дякую за коментар, це теж плюс. М, Ну, значить, е, люди так мене сприймають. Ну, це кожного рішення, кожного вподобання. Е, Я ж говорю, кому не подобається, не дивіться, я нікого не, не заставляю. Дуже знаю, що багато моїх знайомих, друзів, родичів дивляться, але ніякої реакції. Про що це говорить? Це говорить, що ти нікому не потрібен. А потім, ну, кажуть, що е, ти там не дзвониш, ти там ще що-небудь. Ну, як, якщо я нікому не потрібна, чого я повинна постійно бути меншою, постійно комусь дзвонити, комусь. е, Я всіх поважаю, я до всіх відношуся з любов'ю, з повагою, ніколи нікому не заздрила. Е, На, на мені, наоборот, всі заздрили. Я вже казала, я вийшла заміж з бідної сім'ї в багато, і мені всі заздрили, але ніхто не знав, як я жила. І е, так як я в місті залишила дом з з зручностями, кинула все і приїхала в село, то, мабуть, не від хорошої житті, то, е, ну, завідуйте, будь ласка. Але це все нехорошо, і воно все повертається сторицею. Так що дякую, друзі. Е, Я не, м, не жалуюсь, як сказати, я просто е, хочу довести до відома, що що б там хто не писав, що б хто не говорив, я роблю те, що й роблю, те, що мені подобається. І не собираюся звертати увагу на якісь там негативні коментарі. Я ж говорю, не подобається, не дивіться. Мені ця справа подобається, приносить задоволення, тому я це роблю. Так що, друзі, кому подобається, дивіться, залишайтеся зі мною, підтримуйте мене. А я йду працювати. До нових зустрічей на моїх городах, на моїх квітниках, в, в, мої квіти в хаті, які я... Е, мені це подобається, я вам хочу показати його, може і комусь подобається. Я ж говорю, у людей різні вподобання, кожен комусь щось нравиться так, комусь інакше, хтось любить більше готовить. Ви знаєте, в мене дуже багато переглядів, коли я показую, що я щось готую. Ну, я не люблю готувати. Це просто, ну, це буденне життя, це те, що я роблю, ну, ну, бо тому що потрібно їсти, треба, і я не люблю сухом'ятку, там, ну, бутерброд якийсь або що. Я люблю приготувати, щоб було що поїсти і все. Так що, ну, кожному нравиться своє. Я більше, ну, мені більше подобається на городі працювати, тому я і, ну, показую те, що мені більше подобається. А кому що подобається, то й, то й дивіться. Так що ще раз всім дякую. І я йду працювати, а ви дивіться. Друзі, вчора поїхали в ліс, так я і не висадила свої квіти, тому буду висаджувати зараз. Нарциси зріжу квіточки, а ті, так, зараз знайду місце, бо, тому що це ж теж проблема. Вже натикано скільки всього, що, але ж все хочеться. Ось морозник вирішила тут між трояндами посадити, де в мене хвойні. Тому що поки що немає де, і я планую ще купляти, тому треба десь роз, розкладати їх, щоб було користь і красиво було. І ось дивіться, вже трав'янистий піон скоро розквітне. Все квітує, радує. Горицвіт. Весна є весна. Корінчик ось такий обліплений болотом, люди, щоб не обсихало коріння, притрамбували, але треба вивільнити, тому що цей спресована ця земля, вона, ну, не годиться. Треба, щоб воно дихало. Тут навіть ось пагінці теж запресовані. Тому розчищаю. Ось так. Корінці непогані. І, до речі, купила, друзі, за п'ятдесят гривень. Я думаю, що це недорого. Звичайно, це не махровий, це звичайний, простий, але мені подобається, я загорілася ними, хочу мати.
Так, трошки присипемо земельку, наливаємо водички. Отак. Хай трохи впитається, тоді буду загортати. І ось тут поруч висаджую нарциси. Бачите, у мене оцей очіток як гарно застеляє прямо ковдрою землю, тому прибирати його не буду. Де буде зайвий, я його буду прибирати, а де хай заростає, хоч менше бур'яни, менше роботи буде. Квіти, як я казала, зрізала і рекомендую, якщо ви купляєте квіти, ну, зазвичай люди купляють, особливо на базарах, купляють навесні, коли з квіткою, щоб було видно, що воно і як, бо є такі недобросовісні продавці, які обманюють. Тому, коли ви купили з квіткою, квітку обріжте, поставте собі в воду, щоб вона вас радувала, а цибулинки потім будуть краще приживатися і будуть, і буде сила йти вже не в квітку, а в цибулинку. Ну і от, друзі, водичка пішла в землю і загортаю. Грудочки розминаю, щоб була пухкенька земелька, щоб гарно пристала до коріння. Одною рукою незручно, але хочу показати вам. І ось бачите, ось де йде початок росту гілочок, по цю, по ці пори ми заглублюємо. Глибоко не треба заглублювати. Ось так. Зараз поправлю. І все. Те ж саме роблю з нарцисами. Ось так, друзі, полила і пригортаю трошки ще землею, щоб не взялося кірочкою. Ось так. І так все. Ось так. І теж з морозником те саме. Ось так. Все. Одна робота зроблена. Ще роботи, звичайно, дуже багато. Дещо ще треба попересаджувати, сапати, он, викорчувати кульбабу, до речі, дуже Лік- лікарське зілля таке корисне. Тут ось теж досаджувала нарциси. Ну, дивіться, який вже древовідний піон гарний. Там теж треба копати, викорчовувати дещо. Але зараз йду на город, буду трошки на городі працювати. Так що, кому цікаво, залишайтеся, йдемо працювати далі. Ще згадала, викопала там в малині гіацинти, ті, що я показувала, зрізала. Треба посадити, бо стояли в водички. І ось ще розквітла моя примулка. Сподівалась, що жовта, але рожева. Прийдеться купляти жовту. І он вже хости сходять. Так що краса продовжується. Ось бересклет, не знаю, прижився чи не прижився. І тут Нюша, походу, вона вже затрамбувала мені тут такий асфальт зробила, он зламала. Так, ні, не зламала, але притоптала. А тут трояндочку, ну відкрию, треба поливати, наче живенька. Вже відкрию і цю. Ну тут, бачите, навіть листочки є. Треба пополивати. Ой, роботи, не знаю, за що братися. Ось також хости сходять, не знаю, там за хатою дивилась, поки не видно ті, що я виписувала. Сподіваюсь, що все-таки вилізуть. І ось залишився ще в мене цей препарат Максим. Хочу обробити цибулю. Хочу сьогодні посадити, бо вже край давно треба посадити. Тому бризгаю прямо в цих коробочках, щоб воно гарно ввібрало в себе. І буду висаджувати, готувати місце і садимо. Цибулька своя, вирощувала сама. Беру в одній, в однієї тієї самої жінки. В цьому році знову взяла, то показувала, висаджувала. Тому мені подобається. Я люблю взагалі таку длинненьку цибульку, не люблю круглу. Мені незручно її різати. І ось зайшла в парничок, друзі, дивіться, вже маленька редисочка з'являється. Ще трошки та й будемо їсти. Тут теж є.
Бачите, ну та навіть краще, але теж, ось, бачите, гарненька. І хочу зараз висадити свій огірок. В минулому році в мене під тою стінкою було огірки, в позаминулому, здається, посередині. Хочу посередині, мені тут зручно, щоб потім підв'язувати їх там, ну зараз накрито агроволокном, а так там сама вища точка, тому є куди підв'язувати, є куди плестися. Ну, а тут посію, посаджу перець, ну, коли вже редиску ще поки місці не висаджую, але посаджу тут перець, тому що з цієї сторони саме більше сонця, перець любить сонце. А там посаджу помідори. Так що якось так. Ось дивіться, ця моя мизуна травка пряна. Ну, такий смак якийсь. І ось прийшла, тут у нас ми скидуємо траву, все перегниває, і хочу підірвати це і подивитися знизу, може є сипець, хочу набрати, щоб садити огірок, туди сипця насипати. Зараз попробую, може тут щось і є. Перекидала, друзі, але такого геть сипця, щоб сказати, сипець немає, але міленьке таке перепрівше є, тому що, бачите, кидали і гілки, і все, і воно ще не перегнило. Але ось таке є. Цього наберу і я думаю, що піде. А взагалі треба робити хорошу компостну кучу, щоб було все так, як треба. Бо тут і бур'яни лізуть, і все так. Щоб уже, бачите, шнури, якими я підв'язувала, вони ж не перегнивають швидко. Це взагалі треба сюди не кидати. Але таке все є в мене. Гілочки повибираю, а це позасипаю. Ну, поки вистачить, мені чуть-чуть треба. Це може ще десь треба буде пересіяти, може пригодиться. Тут глибше краще. Це треба поритися, але зараз нема часу. Ось прямо це вже хороше, дивіться. Іду садити огірок. От, насипаю в ямку цього сипця, перемішую з землею.
Так, ну огірок зараз буду виймати, не буду показувати, тому що одною рукою я його не вийму, щоб не поламати. Ось, друзі, дивіться, коренева гарна. Зараз обережно висаджую, трошки заглублю його ще. І все. І будемо чекати урожаю. Ось гарно пролила. Прибираю бур'янці. І зверху засипаю також мульчою. Ось так. Красунчик росте, як тут і був. І тут ми поприбирали ці дерева, сумах називається. І перебили мотоблоком кусочок цей. Хочу зараз загромадити. І, мабуть, таке тут посаджу цибулю, бо більше в мене немає місця. Там все вже розраховано на друге. Ось посадила між цим агрусом. Там в мене з краю чорнушку сіяла, а тут міленьку тиканку. Далі потім буду розсаджувати хризантеми, під забором посажу хризантеми. Це ще не все, ще є. Ще лишилось міленької, ще трошки крупнішої. І скажу вам, Боже, скільки мурах. Я навіть не знаю, у мене немає свіжого нічого від мурах. Старим, не знаю, здається, є, але я не, не впевнена, що воно хороше. Треба в середу купляти і щось робити, бо пропаде все. І на дворі така спека. Зараз тільки десь полудень. Земля, ну, на очах висихає. Зараз швидко загортаю. І це просто жах. Я не знаю, десяте, дев'яте сьогодні, ні, восьме квітня. І вже дивіться, яка спека. Що буде літом, я не, навіть не уявляю. Садила тут цибульку. Трошки не вмістилося, тому перейшла. Ще рядочок зробила тут коло буряка. Тут, звичайно, в минулому році теж цибуля була, здається, доставала. Ну, морква була і цибуля, я не знаю, чи попала я на цибулю, чи ні, ну посадила тут рядочок. Але треба полити, тому що тут рівчачок був проритий раніше. А тепер хоч і вроді розворушила його, але земля суха, тому зараз полью і буду загортати. Ну все, з, дріб... з цибулею все. Минулому році по дощу садила, в цьому році по жарі.
Побачимо, який урожай буде. Ще полила цибулю корчуху, дивіться вже, як гарно сходить. Але зверху геть сухо. Хочу, щоб трошки вона вцепилась за землю. І дивіться, лілії прямо на очах ростуть. Треба просапати. Зараз хочу трошки кульбабу повиривати, там повикопувати, а потім побачу. Накопала кульбаби. Зараз корінчики пообрізаю. Зелень птиці, а корінчики помию, поріжу і посушу. Може знадобляться. Це дуже хороша лікарська рослина. Друзі, трошки відпочила. Така жара, що це кошмар. І ось хочу пообрізати гіацинти, вони вже поцвітали, щоб сила йшла в цибулинку. Щось погано трізала. Це я ще залишу. Та що таке? Ще трошки квітує, хай поквітує. Всю решту буду зрізати. І дивіться, ось о, е, морозник той, що я купувала раніше. Вранці він стояв, він не падає. Все-таки їм полутінь треба. А коли присвічує сильно сонце, вони починають в'янути. Ось навіть цей я перед тим, як ти відпочивати підходила, він ну, краще виглядав. А тепер уже, бачите, хоч і полила гарно, і все, ой, все рівно вуха опускаю. Ну і вже починають квітнути ранні тюльпани звичайні, бо то у мене супер ранні, а це звичайні. У мене тут було багато і простих нарцисів, і тюльпанів, майже все тут було засаджене. Я в минулому році повикопувала. Зараз також позрізаю нарциси. Вже вони, бачите, повідцвітали. Тут тюльпанчики також ось ось розквітнуть. А це тут зранку трошки порихлила землю, бо хотіла морозник тут садити, але подумала, що якось тут воно, там ще в мене папоротні зійде, може, сподіваюсь, що гортензія відійде, рози розквітнуть, ну, розростуться очі, ой, очіток. І тоді там жимолості, і все позакриває, не знаю, чи буде їм комфортно. Тому посадила там, а тут просто порихлила, треба вже всюди рихлити, але не вистачає часу. І, до речі, ці ось Ні, це старий. Ось цей, що я живцювала, і цей. Ну, цей не знаю, тут щось і курка погребла, і нюша лазила. То ці не знаю, чи буде з них що, чи не буде. Ну, поки що геть не пропали. І, до речі, мої молодила. Дивіться, яка краса. Кожен по-своєму красивий. Ну, тут ще гіацинти теж, дивіться, вже відцвітають. Теж подивлюсь, які вже більш відцвіли, то позрізаю. Ну, а ось дивіться. Ці, ну не знаю, стоять, але чи буде, ось дивіться, яке молодило гарне. Це в мене барбарис, почвопокрівне таке. То все йде вже теж лілійки тут я залишила трошки. Ось маргаритка. Це я в знайомої брала в минулому році. Ось ось зацвіте. Це теж ґрунтопокривне. Ось о, бо чуть не вирвала, думала, що трава. Це ще суперранні тюльпанчики цвітуть. Там, воно, бачите, примулки. Краса. Ось дивіться, яке цікаве молодило. Ну, кожне по-своєму гарне. Це таке. Ось таке. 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 Дивіться, темне, темне яке. Ось таке. А ось дивіться, їжачком таке ось. Ну, я ж кажу, всі різні. Можна кожен ним любуватися окремо. І вчора встановили капельний полив на полю, на полуницю. Ну, поправити тут треба, але головне, що мені підсоєдинили шланги. Набираю води в бочку. Набирається. А я хочу зараз зайнятися ось цією грядочкою. І в мене ще є такий самий кусень агроволокна. Хочу тут ще досадити полуницю. Бажано було вже давним-давно це зробити, але не встигаю нічого. Тому зараз тут загромадю, приберу цю солому, розстелю, а там вже коли як вийде. Вже спека, що не знаю, що можна садити, що не можна по цій спеці. Зараз спочатку поприбираю ці бур'яни, деякі повилазили. Там, бачите, перебивали. Вже, мабуть, треба знову перебивати, бо лізе бур'ян, це, це просто кошмар. Ну, працюємо.
Ну от і все. У всякому разі на сьогодні. Вже заморилась, не можу. Натягнула агроволокно. Трошки, бачите, смістилось на один ряд. Буде погано, я не знаю, як там останній ряд поливати буде, прийдеться вручну, мабуть. Так що роботу зробила на сьогодні. Ще там в парничку треба подивитися, щось може полить. І все, на сьогодні досить. Ну, а з вами прощаюсь. Дякую за коментарі, за підписки, за вподобайки. Давайте будемо працювати разом і відпочивати разом, і підтримувати один одного. Хай буде мир, все буде Україна. До нових зустрічей. Пока.